Привіт, малята! В минулий раз ви обіцяли далі розказати про мене. Давайте скоріше, мені дуже цікаво. Я хочу бути не тільки малючком-голячком, а іще й малючком-всезнайчиком. Я хочу далі впізнати, що в мене є на голові, окрім волосся, очей та носа. Ой, а що це ми з вами чуємо? Ми з вами почули звуки дзвіночка. Діти, а чим ми чуємо музику?
Пізня вже годинка, чом не спиш, дитинко, ось твоя матуся кличе сонька дрімка.
Ну, звичайно же, вушками. А це що за звуки ми чуємо? Наші вушки почули, як плаче дитинка маленька. Послухайте, як красиво співають пташки. За допомогою вушок людина чує всі звуки навколо. Щоб чути звуки, вуха потрібно берегти. Запам'ятай, чого не можна робити. Не можна голосно слухати музику, навіть якщо ти у навушниках. Не можна нічого запихувати в вушка, ніякі предмети. А ось це правила догляду за вушками. Вушка треба обов'язково мити, чистити. Тут вам допоможуть дорослі. І коли холодно, обов'язково одягати шапочку. Запам'ятай, якщо раптом заболить вушко, негайно повідом про це дорослих.
Діти, а розгадайте загадку. У темному хліві білі курчата. Подумайте, це рот і зуби. Малята, а покажіть малючкові ротик та губки свої. Молодці! Губи прикрашають рот. А ще рот – це будиночок для нашого веселого язичка. Завжди в роті, а не проковтнеш. Що це? Як ви гадаєте? Вірно, це наш язичок. Язичок для того, щоб розмовляти та спілкуватися один з одним. А спілкування – це обмін думками, новинами, враженнями та повідомленнями. А ще язичком ми відчуваємо смак їжі. Давайте розкажемо малюкові, які на смак продукти зображені на картинках. О, мені дуже цікаво це знати. Так, це у нас цукерочка. Яка вона за смаком? Вірно, солодка. А тортик, дівчинка, який їсть за смаком? Ну, звичайно, солодкий. Ой, а це лимончик. Який він за смаком? Кислий, молодці. А вишні? Так, вони теж кислі. Дякую вам, малята. Тепер я знаю, що у мене є вушка, а ротик, зубки і язич, і язичок ховаються за губами. Завдяки вам, малята, мене вже не будуть називати малючок-голючок. Я вже самий справжнісінький малючок всезнайчик. До побачення!